Да. Так, ми приїхали в Трускавець. Ще рано, ще навіть немає 8 години. Підемо гуляти, тому що заселення у нас о 2 годині. Речі здали в багажне, в сховище. Так що йдемо гуляти.
Боже, я подумала, що це така мімімішна.
Пару днів і вже мусимо лежати. А це воно зі мною, то вона сидить як я до
Боже, дивись! Вона така чорно-рижа.
суботи сидить зі мною. Але нічого, якось буде, якось буде. Я обходжу сама собі, як кажуть, сюди, туди, кругом мені треба.
Клас.
Тут весь парк в білочках. Ти горішок знайшла. Бачиш, знайшла горішок і їсть.
Ага. Гроза.
Гризе, забрала. Все, побігла.
Все, це моє.
Побігла розгризати, щоб ніхто не вкрав і не заважав. Це такий парк Трускавця.
Трускавці вообще. Ну ладно.
Тут гарно гуляти, прохолодно завжди, зелено. Це ще ранок, мало людей. Ввечері тут буде багато прогулюватись людей. Так що показала вам, як ми приїхали. Тепер завтра, можливо, я, там, мабуть, завтра схожу в секонд, познімаю вам, що там є, тому що як ми можемо пройти, не приїхати в інше місто і не знайти собі секонд. Все зробимо. Не дочекалася завтра. Сьогодні був час, вирішили з Діаною, що ми пройдемось по секонду. Я показую, в чому я.
Таке зручний одяг. Так, взяла декілька речей. Сьогодні тут в цьому секонд-хенді перший день оновлення товару, тому все дорого. Давайте розпочинати. Перше приміряла куртку від Tommy Hilfiger, вона пуховик, на пух пір'я. Сіла гарно, мені сподобалось. І є і каптур, і пошкоджень на ній ніяких не було. І дивлюсь, і по плечах вона добра, і манжети цілі, немає ні затертостей, немає ніяких дірочок, ні плямочок. Все з нею чудово, мені сподобалась вона. Хоча зараз літо, але зимові речі також треба приміряти, тому що зима попереду. Далі також тепла річ, це такий кардиган. Він в'язаний, 100% вовна. Мені сподобались ці гудзички, красиво виглядають, і він такий в'язаний, як начебто вручну, але це ні. Це бренд, я вам потім покажу, що це за бренд. Красивий, без пошкоджень, але трошки він поколював. Далі знайшла такі дві речі із кашеміру. 100% біокашемір, не знаю, що це таке. Але по ньому була така, як вона як не збита, як ковтунці, не ковтунці, не знаю, як пояснити. Ворсинки були як скачані. Такий бренд, і він був светр і кардиган. Можливо, це комплект, а можливо, ні, можливо, це окремо. Показую, як там написано, біокашемір. Що це таке, не знаю. Бачите, який він має вигляд. Хоча на дотик дуже приємна, як хмаринка. І оце показую бренд кардигану синього, попереднього. Ну, не знаю, брати чи не брати, подумаю. Знайшла жакет від Diesel. Сів гарно, я в ньому почувалася комфортно. Кишені такі, мені здається, що це шовк на дотик. Зараз ми подивимось у складі, що там відбувається зі складом тканини. Сів гарно і по довжині рукава, і по плечах, і по талії все зійшлось добре. Намагаюсь зрозуміти, чи то правда шовк, чи то мені здається. В гарному стані, в новому майже. І по рукаву також є декорована стрічка шовком. Це бренд Diesel. Дивимося, що тут у складі. Так, підкладка поліестер, а верхня частина це льон віскоза і так, кишені це шовк. Я не помилилася.
Але підкладка поліестер. Не знаю чому, але це не важливо. Склад чудовий і жакет чудовий. Далі знайшла також кашеміровий кардиган. Мені він дуже сподобався. Сподівалася, що, можливо, його куплю, але бачите, там уже видно, що будуть скоро дірочки, тому що тканина вже де-не-де просвічує. Я вважаю, що як його попрати, то точно з'являться дірочки. Далі вже літні речі приміряла. Блуза романтична, така як хмаринка, красиво зроблена. І спідниця. Спідниця, сподівалася, що вона на мене сяде, але це розмір S, і вона на мене виявилась замаленька. Хоча немає складу тканини, але це зрозуміло, що це віскоза. Бачите, як вона сіла. Шкода, я б хотіла її собі купити. Такий топ знайшла, також чудовий, хотіла також купити. Це віскоза, на дотик дуже приємна. Попереду резинка йде, так вона стягується, а позаду її немає, позаду вільно. Але мені було тісно в рукавах і руками було незручно ворушити. Воно мені саме в плечах і в рукавах отак от тяне. Тому що тканина не тянеться, віскоза без еластану, але красива річ, такий бренд, і тканина приємна дуже. От далі знайшла такий топ, дуже чудовий, <laughs> мені він сподобався, такий, бачите, який як крильцями зроблений. Хоча виріз дуже глибокий, але мені це навіть в ньому і сподобалось. На спекотну погоду нічого зайвого не відкрито, він вкорочений. Як до джинсів надягти, які будуть вище по талії, то буде гарно виглядати. Далі жакет, він 100% льон, але так як то сів не красиво, хоча приємний до тіла, просвічує. І рукавчик вкорочений, такий 3/4, як якийсь трошки як недороблений. Мені не дуже сподобався. Зайшли з Діаною повечерять в таке кафе. Варенична, майстерня вареників. Еники-беники називається. Смачно попоїли, та, Діана? Смачно було?
Да.
Вже не стала знімати, що ми їли, тому що я така зморена, що я навіть балакати не можу, мені важко.
А кафе таке цікаве, дуже було смачно. Зараз п'ю каву, Діана сік і йдемо далі гуляти.
Вітаю, ми вже поселилися. Рум-тур вам не зняла, ну, тому що була дуже зморена. Не було навіть сил нічого сказати, не то, що показати, а сказати. Прийшла і впала. Ну добре, зараз я покажу, що я купила в магазині. Там, де було оновлення товару в Трускавці, я взяла декілька речей. Штатив не двигається. Так. Я взяла оцей піджак, жакет, дізель. Дізель. Він в ідеальному стані, тим більше, що це льон, в кишені це шовк. Ну, підкладка, правда, поліестер, ну це не важно. Я думаю, що така річ дуже дорога. Це бренд всім відомий своєю якістю і своїм тим, що він дуже дорогий. Далі. Так, не шевелиться. У мене штатив сьогодні неустойчивий, тому що у мене штатив живий. Штатив мовчить. <laughs> Взяла таку шовкову. Я її не показувала, ну, тому що в примірочній вдягати шовкову комбінацію я не захотіла. Шовкова комбінація, хоча тут немає бірок, що це шовк, але я знаю, ви всі знаєте, що в мене шовку дуже багато і його видно, навіть, я думаю, вам на камеру видно, що це шовк. І ще взяла одну шовкову річ. Щас, в цьому ж магазині, де був завіз товару. Також шовкова, чи то комбінація, чи то якась сукня, я не можу вам сказати, тому що не зрозуміло, вона прозора, вона просвічує. Можливо, це так і повинно бути. Але я прогуглила цей бренд. Тут написано, що це шовк, тут є вказано, що це шовк з еластаном. Я прогуглила на eBay речі цього бренду продають по $100 і по 100 з лишнім, і по 70. Штатив, не рухайтесь, будь ласка. І стан ідеальний, вона легенька, і це мені оці три речі мені вийшли на 190 гривень. Дізель і дві шовкові речі. Потім ми зайшли ще в один секонд-хенд, але я там вже не знімала, тому що я ж кажу, я така зморена, що вже нічого не хотіла. Нічого не приміряла, але взяла також дві речі в останній день. Заплатила за це 20 гривень. Взяла таку шовковий лонгслів.
Це шовковий. Тут вказано, що це шовк. Цей бренд. Я його також прогуглила, і також на eBay він вартує десь $100, $70 продають. Продають уже поношені речі, ви розумієте, так? Тут вказано, що це шовк. Штатив, не рухайся. Є тут деякі зачіпки, але я взяла його все одно. Дірок немає, декілька зачіпок має, пошкоджень по тканині немає, плям немає. Ну, зачіпки незначні. Ну, таку річ в останній день, я думаю, не взяти це було б гріх. Так, взяла, ну це не знаю, взяла. Був такий костюм, спідницю я не брала, замшевий. Спідниця вона була не в дуже гарному стані, а була з жилеткою. Я забрала цей жилет. Він трошки брудний. Це також в останній день. Він трошки брудний, але я його хочу почистити. Він замшевий, якісний. Написано, що вироблений в Англії. Я думаю, що це вінтажна річ. А ще вона має таку перфорацію понизу, як баска. Іде тут як баска понизу і застьобується на ріменець. Ну, оце і оця шовкова я заплатила 20 гривень. Такі знахідки в мене сьогодні. В перший день, як я в Трускавці, ви бачите, що я все одно щось знайшла, все одно секонд-хенд дарує нам якісь несподіванки. Дякую за те, що дивитесь, підписуйтесь. До зустрічі, будемо ще щось шукати. Всіх люблю, пока!